Благодійність відіграє значущу соціальну роль у кожній країні. Однак саме в Україні в умовах війни поняття благодійності перетворилося на справжній феномен. Доброчинність в Україні регулюється багатьма законами. Та є благодійні організації, які працюють за найважливішими законами людяності і гуманізму, порядності і уваги до нужденних. Благодійний фонд імені Шаміля Кулієва – це осередок допомоги, двері якого відкриті для знедолених вже багато років. Однак повномасштабне російське вторгнення і багатотисячні звернення про допомогу вивели керівництво і команду благодійного фонду на новий потужний рівень оперативності і вивчення потреб постраждалих громадян України.
Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення військовими агресорами на територію України фонд імені Шаміля Кулієва безупинно працює. В нашому фонді реальну допомогу отримало більш ніж 100 тисяч родин. Ми забезпечуємо інвалідів, багатодітних, вимушених переселенців найнеобхіднішим. Це продукти, одяг і взуття, постільна білизна і засоби гігієни. Ми уважно ставимося до особливих запитів і клопотань та за можливості потреби надаємо милиці і інвалідні візки.
Тисячі відвідувачів, хтось вперше, а дехто вже багаторазово, отримують гуманітарну допомогу і щиро дякують керівництву і команді фонду імені Шаміля Кулієва за доброзичливість, увагу, високопрофесійну організацію і здатність вирішувати різні питання нужденних.
Меня зовут Лариса, я переселенка из города Николаева. Нахожусь в Одессе с 22 года, с июля месяца. Получила помощь от фонда Шамиля Кулиева за свою маму, ей 80 лет. Вот, огромное спасибо этому фонду. Приняли с доброжелательным отношением, с уважением к нам, переселенцам, которым сейчас очень тяжело. Огромное вам спасибо.
Меня зовут Екатерина. Я приехала в город Берислав Херсонской области 22 года. Очень хорошо приняли в этой группе. Очень доброжелательные, внимательные. Все рассказали, все показали. Большое спасибо этому фонду. Пусть он процветает, пусть работает, пусть нам помогает по возможности. Спасибо большое группе, спасибо большое всем. Руководитель фонда Шамиль Кулиев. Большое ему спасибо за организацию, за труд, за все, за все большое спасибо.
Я Пилипас Татьяна Андреевна из Херсона. С 3 ночи до 7 утра мы сидим в подвалах. То есть находиться там невозможно фактически здравомыслящему человеку. А 6 февраля нас очередной раз обстреляли, причем на нашей улице.
И 4 дома уничтожили. Но это от меня было недалеко, но я решила, все, достаточно, надо эвакуироваться. Я эвакуировалась в Одессу. А тут атмосфера, такое доброжелательное, прекрасное отношение к людям. В общем, все время мы были и в Вайбере, и в Telegram-канале. Люди такие отзывчивые, все четко отлажено, организовано.
Саме згуртованість команди фонду допомагає оперативно реагувати на виклики сьогодення і реалії військового часу в Україні.
У фонді створені найкращі умови для відвідувачів. На базі фонду був створений пункт незламності, де в зимовий період можна випити гарячого чаю та зарядити телефон.
Команда благодійного фонду імені Шаміля Кулієва щоденно докладає зусиль, щоб почути кожного і врахувати потреби людей, які опинилися у скруті.
Дуже сподобався фонд, бо тут є душа, тут дуже добрі люди і дуже добра справа робиться. А зараз люди, які до нас звертаються, вони усі потребують допомоги у вигляді продуктів харчування, також моральної підтримки. Дуже пишаюся цим фондом. Дуже подобається, коли люди отримують від нас допомогу і на їх обличчях відчутна благодарність.
Я очень рада работать в нашем коллективе под президентом фонда «Допомога» Шамиля и Джамала Кулиева, которая в столь тяжкое время помогает народу и с открытым сердцем, с добротой относится к персоналу. Мы его очень ценим и уважаем, потому что на сегодняшний день такое тяжелое время он очень с такой добротой, с пониманием относится к нам и к людям. И мы сплоченным коллективом, конечно, очень рады работать, помогать людям, которые очень благодарны нам.
Відомими меценатами у всі часи були інтелектуальні, високоосвічені, успішні люди. Тож саме лідерські якості керівництва і величезний досвід управлінців стали запорукою стабільного розвитку благодійного фонду імені Шаміля Кулієва.
Я високо ціную відданість кожного нашого співробітника. Весь час пліч-опліч разом зі мною наша велика родина, мої рідні і близькі по духу люди. Важко переоцінити лідерські якості президента фонду Шаміля Кулієва, який створив цей потужний осередок добра і гуманності, зібрав команду волонтерів і професіоналів соціальної роботи і безкорисливо допомагає нужденним. Двері фонду відкриті для вас. Ми почуємо кожного.